Шановні глядачі, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і ми сьогодні розглянемо миттєву фінансову допомогу від компанії-партнера манівео, який є миттєвим кредитом на картку в режимі онлайн. Якщо ви обираєте кредитування на сайті, то зараз максимальна сума при першому зверненні 25 тисяч гривень. Без відсотків, тобто без додаткових переплат 20 днів. Ви можете взяти перший кредит під акційну ставку 0,01% на день. Ця акція діє зараз постійно, і ви можете поглянути зараз, ось бачите деталі кредиту. Потім, якщо ви все прочитали, натискаєте «Оформити кредит». Якщо ви маєте ще додатково якийсь акційний промокод, то ви можете його використати. Але для оформлення позики вам і так надається при першому зверненні кредит. Промокод може бути в тому випадку, коли ви берете позику повторно, і там може бути знижка на відсоткові ставки, які нараховуються кожного дня. Є також можливість ось цю суму прорахувати, наприклад, на 10 тисяч, прорахувати, наприклад, на 10 тисяч, 12 тисяч та іншу суму. Все одно комісія буде одна і та ж сама. Можете особисто перевірити. Миттєвий кредит, він називається Smart. Якщо ви берете, оформлюєте максимальний кредит, це комфорт, він надається вже більший термін, на більший термін 65 днів. Тут все ви можете на сайті манівео в якості інформації прочитати. Щодо того, як погашати кредит, то ви можете тут зареєструвати свій кабінет. Презентує, що є оплата без авторизації. В цьому розділі ви можете сплатити кредит без авторизації за допомогою вашої банківської картки або сервіс використовувати Google Pay чи Apple Pay. Тобто вам треба це все провести, і потім буде оплата прямо з вашої картки. Щодо оформлення позики, то можна оформити кредит цілодобово кожного дня. Якщо вас цікавить служба підтримки, є на сайті теж номер телефону, і для дзвінків за кордону, якщо ви перебуваєте за межами України, теж є київський номер. І також є онлайн-підтримка, де ви можете поставити особисте питання.